Доброго часу. Хотів розповісти вам, можливо, хтось знав і для себе цю інформацію просто знову ж таки спам'ятає, що будь-яка поведінка, і ваша, і моя, і його, вона направлена на три основних направлення та дії. По-перше, це в нас, якщо це небажана поведінка, да, про яку ми кажемо, це або уход від, знову ж таки, просьб. Потім, друге, це у нас отримання бажаного. І третє, це просто привернення уваги. Тому, якщо ваша дитина якось може себе трошечки поводити не так, ви повинні продіагностувати, де з цих трьох аспектів, що вона хоче, да, від чого йде ця небажана поведінка, та вже дивлячись на цю діагностику, робити якісь дальніші, знову ж таки, аспекти, да, махінації, про які ми зможемо з вами поговорити вже в наступному відео про поведінку.